Обожнюю людей з інтелектом, жагою до життя. Зустрічайте: Тетяна Голофієвська, бізнес-девелоперка, колекціонерка, волонтерка, ведуча рубрики «Артефакт» журналу «Гранде». Таня, яка твоя перша автівка?
Вона в мене з'явилася достатньо пізно. Це була Infiniti.
Що тебе бісить в людях?
Безвідповідальність і коли вони обманюють, не дотримуються слова.
Чи ти можеш пробачити зраду?
Виявилось, що так. Хоча думала, що ні.
Чи хотіла б ти знятися в кіно?
Так.
У якому?
Ну, щось історичне або пригодницьке, я думаю, так.
Яка музика грає у твоєму авто?
Зараз здебільшого українська, або інколи може бути класична. Ввечері це може бути щось з клубної музики.
Ти віриш у долю чи сама змінюєш своє життя?
Як казав колись Фома Аквінський, треба молитися Богу так, наче лише він може тобі допомогти, але жити так, наче Бога нема, і ти сам відповідаєш за все.
Отака вона, Тетяна Голофієвська. Таня, я днями відвідала Бучу та Ірпінь, так, довго не наважувалася, чесно. І побачила, що там вже майже немає сліду війни, тільки є величезний шрам і біль українців, напевне, на століття. Я знаю, що твій батько, відомий бізнесмен, банкір і частина твоєї родини, зустріла війну у Пущі Водиці. І ти мало їх не втратила. Що то була за історія твоєї війни?
Вітаю, дякую за запрошення у студію і дуже рада поділитися думками з приводу цієї війни, яка змінила життя усіх українців. І для моєї родини, для мене це не є виключення, і все життя розділилося на до і після. Моя родина тут, яка була у Києві, потрапила пастку в прямому сенсі. Вони виїхали на ніч за місто, Пущу Водицю, де був будинок наших родичів, щоб зібратися силами, машини зарядити, бо в них електро, і виїхати. І трапилось так, що вже вночі почалися обстріли. І їх було майже 12 людей на той час, у будинку не було підвалу. І тому це були такі жахи, таке страхіття, коли ми розуміли, що будь-який час може бути прильот саме в той будинок, де знаходились вони, бо декілька будинків поруч вже палали. І тому це все під крики, просто вони бігли до сусіднього готелю, який там був, Там був підвал, де вони змогли сховатися, і майже 3 доби вони не могли виїхати, бо постійно йшли обстріли, їм не вистачало машин, щоб разом виїхати. Кожного разу, коли були дзвінки один одному, ми просто не знали, чи це ми востаннє говоримо, чи ні. Це такі відчуття, які ніхто не міг навіть подумати, що у 21 сторіччі війна може прийти в твій дім, в твою країну, яка знаходиться всередині Європи. І коли так швидко за одну добу почались обстріли майже там половини України, цього ніхто не очікував. Але, дякуючи Богу, вони всі живі, і ми змогли поєднатися через 3 тижні.
Я пам'ятаю, ти говорила про те, що там був зелений коридор, коли виїжджали іноземні студенти, і то був такий певний шанс.
Угу. Да.
І потім батько 2 тижні взагалі не розмовляв.
Ну, це така історія, знаєте, кожний з нас зустрів цю війну по-своєму. І шок був усіх. Для нього він дуже відповідальна людина і завжди відповідав і за свою родину, за свій колектив, в якому він працював. І коли таке трапилося, він був настільки в шокованому стані, бо дуже багато і родичів, і знайомих залишилося в Росії, які в той час, коли вони перебували під обстрілами, вони дзвонили, казали, та це ваші обстрілюють. Це ж Україна сама себе бомбить, це ж ваші там повстанці, чи хто там шалені, скажені бандерівці.
Бандерівці.
Вас просто обстрілюють, це не ми. І оця думка, мені здається, він доросла людина, який половину свого життя прожив у Радянському Союзі. Для нього Росія, мені так здається, і та культура, вона була дуже близькою. І тому це був справжній шок, такий, знаєте, екзистенціальна криза. Тому так, це був шок, але я думаю, що це те, що нас усіх змінило, і кожному був потрібний час.
Ви усією родиною почали займатися волонтерством на Західній Україні. Ви себе позиціонували так, що волонтерство заради перемоги. Потім була певна історія з фондом. Яка вона?
Я на той час розуміла лише одне. Коли ти не знаєш, що робити, треба робити хоч щось. І ми почали збирати гуманітарну допомогу поза кордоном. А мої друзі, які пішли воювати і вступили в лави ЗСУ з перших днів, вони почали скидувати листи прохання, що їм потрібно. Тобто потрібно було все. Ми знаходились поруч з Румунією на кордоні, ми були в Чернівцях, і я запропонувала, що давайте виїжджати в Румунію, бо в Україні за 3 дні все зникло, неможливо було нічого придбати, бо все просто згребли і віддали на фронт. І ми почали виїжджати в Румунію майже там щотижня або кожні 2 тижні ми виїжджали туди, все далі-далі в країну, бо так само наші волонтери виїжджали, скуповували по воєнкоматах, по базарах все, що змогли знайти, що було потрібно на фронт, в лікарні, в центри біженців. Тому спочатку це було таке хаотичне об'єднання волонтерів, наших друзів, хто також осіли в Чернівцях, просто бачачи, хто де є, ми збиралися разом, і хто що заміг відповідати за яку частину цієї роботи. Я, наприклад, виїжджала, закуповувала товари. В нас Багато друзів з Великобританії допомогли на початку війни, вони закупили майже контейнер всього необхідного по нашому списку. Я виїжджала, перевіряла, і потім разом ми все це завозили і передавали вже до Дніпропетровської, Харківської області і до Кривого Рогу, бо вони були ближче до фронту. І тоді лінія фронту була значно ближче до цих міст, ніж, наприклад, зараз. А потім, коли трошки емоції вщухли, ми зрозуміли, що так, ну добренько, тут можна працювати, вже стало зрозуміло, як можна доставляти ці грузи до наших міст, які були біля кордону з військовими діями. Тоді вже ми приєдналися до фонду «Майбутнє», це фонд Касьянова, ми давно з ним товаришуємо і працюємо, тому через його фонд ми змогли, наша друга така експедиція була у Німеччину, коли ми зібрали майже контейнер медичного обладнання для лікарні Мечникова і військового шпиталю, і Кривого Рогу також, для ТРО, для дільничних медиків і для швидких, які були напередку. Це була також така дуже велика для нас радість, що наші німецькі партнери змогли зібрати дуже багато ортопедичного обладнання і такмеду. Ми не робимо з цього великого наголосу, бо справа не в піарі і не в зароблянні грошей на цьому, а це є розуміння, що наша хата не з краю, і ми українці, ми для себе вирішили, що ми не будемо емігрувати з країни, ми будемо допомагати їй, наскільки ми зможемо, і в кожного фронт свій. Хтось допомагає фінансово, хтось зв'язками, хтось працює, перекладає для журналістів. Це будь-яка допомога важлива. І знайти себе у цьому, не втратити себе і розуміти, чим ти можеш допомогти країні. Мені здається, що саме це вирізняє нас від росіян. Це те, що нам дозволило об'єднатись і вигравати цю війну, наскільки це можливо у ці складні часи.
Кожен, звісно, працює на своєму фронті.
Угу.
Якщо говорити про тебе, то ти для мене не лише людина дуже бізнесова, ми про це поговоримо трохи пізніше. Ти людина, яка завжди працювала на культурному фонді. Ти ікона стилю, яка дуже круто розбирається у світових брендах, в українських, в колабораціях, колекціонер, людина арту, людина дуже такого тонкого смаку. Як ти вважаєш, як змінилася українська культура саме з 24 лютого?
Ну, по-перше, це перехід на українську мову. І я думаю, що це прорив номер один. Я навіть інколи жартую, що Путін це така людина, яка, як ніхто інший, зробив такий внесок в нашу культуру насправді, і самоусвідомлення, що ми є саме українцями, а не просто там руськими, слов'янами, кимось, ми є українцями.
Неможливо.
І тому перше, що я можу відмітити, це перехід на українську мову. Хоча ми самі з російськомовного Дніпра, і школа наша здебільшого була російськомовна, але зараз ми дуже швидко переходимо на українську мову. Тому я думаю, що це здобуття таке номер один для всієї України. По-друге, це те, що наші митці і особливо співаки, вони зараз дуже потрібні взагалі в Україні для суспільства, бо вони несуть з собою, це завжди будь-який концерт, це завжди про донати, це завжди про допомогу ЗСУ, або, як ти сказала, кожній конкретній там бригаді, або під якийсь кейс, під який проводиться цей захід. Мені здається, що це класна річ, що зараз ми саме промотуємо українське, і так має бути.
Ти такий креатор інновацій, напевно, інноваційних технологій. Багато навчалася, багато знаєш. І зараз твоє бачення трансформації бізнесу і що б ти, можливо, порадила українцям робити зараз?
Да, знаєте, як скільки б ти не навчалася, ніхто ніколи не вчить, як працювати в умовах війни, як працювати, коли в тебе турбулентність щоденна, ти не можеш нічого планувати. Тому саме наша винахідливість українців, саме вона допомагає виживати українському бізнесу. Те, що я побачила і що я вважаю необхідним зараз для українського бізнесу, перше, це розуміти, що неможливо планувати. І твої плани, вони можуть бути так поділені щоденні, щомісячні, і, можливо, буде так або так. Мати команду, яка точно хоче залишатися в країні, бо ти маєш хоча б спиратися на них. Тобто ті, хто хотів поїхати, вони вже поїхали. Тобто ті, хто залишаються тут, працювати з ними, не боятися змінювати команду, опиратися на вузьких фахівців, зменшувати витрати, де це можливо, і мати... Я б радила б мати два таких фонди, один готівковий, інший безготівковий, на випадки непередбачуваних якихось обставин. Це може бути прильот, це може бути вимушена релокація, зміна постачальників, будь-що. Тому, знаєте, ніколи, мені здається, так ми не були змушені про це думати, але це те, що ми бачимо зараз. І саме головне, я думаю, що це доносити до свого покупця, ким би він не був. Це може бути клієнти, які використовують твій сервіс або твій продукт. Чому вигідно купувати українське? Чому зараз, як ніколи, необхідно підтримувати вітчизняного виробника? Бо це податки, бо це робочі місця, це стимулювання розвитку вітчизняної економіки. І враховуючи те, скільки зараз людей поїхало, і що купівельна спроможність, вона скоротилася, варто обирати українське, щоб саме так стимулювати нашу внутрішню економіку. Бо всі гранти, всю допомогу, яку зараз ми отримуємо, Більшість з неї доведеться повертати, це є займи. І це все ляже на плечі на нас, як платників податків. І, по-друге, треба розуміти, що якщо наш ринок став менший, треба знаходити такі причини, по яким ти будеш стимулювати купувати твій товар або твій сервіс. Покращення якості, нормальна актуальна ціна і команда, яка готова працювати в складних непередбачуваних умовах. Це те, що б я порадила, те, що я бачу зі свого боку. А те, що стосується саме мого бізнесу, ми у Дніпрі відкрили майже 17 років тому перший приватний комплекс льодовий. Там у нас був і магазин спортивний, і льодова ковзанка, зона для хореографії, броскова зона. Для нас, коли почалась війна, це дуже складний комплекс. Його не можна просто замкнути двері і піти. Тому ми майже 2 місяці спускали льод. У нас працювала там частина команди, продовжила працювати. Потім ми зрозуміли, що ми не можемо відкритися влітку, неможливо залити ковзанку, тому ми перелаштувалися, наприклад, на... Це такий приклад нашої диверсифікації бізнесу. У нас велика арена в центрі міста, майже 1000 метрів, і ми почали робити концерти. Тобто наша льодова ковзанка перетворилася на концертний майданчик, де ми проводили концерти. Для дітей були вистави різні, також ми фандрейзили на ЗСУ. І потім під час блекауту це все ми вимушені були закінчити, бо навіть торгові центри не працювали. І зараз от ковзанка знову відкрилася, і вже 2 тижні як працює у Дніпрі ковзанка, тому я дуже рада, сподіваюся.
Я пам'ятаю, ми зустрічалися взимку, і ти хотіла тоді продавати бізнес.
Да. Ну, це такі умови, в яких ти не можеш, я думаю, що продати це просто неможливо, бо коли не працює взагалі торгівельний центр, немає світла, продати це просто було неможливо, тому це була така переуступка і пошук тих людей, кому це буде цікаво подалі продовжувати. І зараз є команда тренерів, які продовжують цей бізнес. Я здебільшого зараз займаюся іншими проектами, але допомагала в запуску заново вже військовий час ковзанки, і я зичу їй всього найкращого і сподіваюся, що багато клієнтів буде знов повертатися до нас.
Тільки так. Тань, до війни ти вела свою авторську рубрику у журналі «Гранде», так? І вона більше була спрямована на колекціонування. Що саме ти колекціонувала?
Я взагалі виросла в родині колекціонерів. Я ще коли була зовсім маленька, мій тата збирав вінілові платівки, а мама колекціонувала книги і різні статуетки. І в нас 3 роки в Дніпрі був салон антикварний, ми дуже багато завозили цікавих речей за кордону, продавали багато українського антикваріату для ресторанів, для приватних колекцій. Ми познайомилися з Вікторією Шевчук років 13, мені здається, тому. І я запропонувала, що давай буду для журналу вести таку рубрику.
Я буду намагатися цікаво, не дуже довго розповідати про мистецтво. І для тих людей, хто не дуже на цьому знається або цікавиться, буду щось для себе пізнавати. Тому ми написали, ну, за цей час я написала, Віка відредагувала багато статей. Кожного кварталу виходить стаття в рубриці «Арт і факт», бо ми пишемо і про арт, і також про факти із історії, з культури. Це така стала вже більш широка тема моїх статей. От. І я взагалі вважаю, що якщо пильно дивитися, то можна побачити принципи мистецтва майже усюди. Я завжди кажу про те, що мистецтво треба вивчати, дивитися під іншим кутом на світ. Бо якщо це лише просто побут, бізнес, там, спорт, немає цього верху, як я кажу, немає цього натхнення, немає цього тонкого розуміння, що стоїть просто за якоюсь фотографією, знімком, продуктом. Тому я завжди кажу, що треба мистецтво якомога частіше долучати до свого бізнесу.
Як змінилося українське мистецтво, на твою думку?
Воно дуже сумне. Тобто це зрозуміло, всі виставки, вони тим чи іншим способом пов'язані з війною. Тому здебільшого зараз майже усі колекції, які я бачу, вони присвячені війні, або дітям, або зруйнуванням, або деокупації, або знищеним культурним цінностям. Але, ну, мабуть, воно таким і має зараз бути. Чому? Тому що митець – це завжди про емоції, про відчуття, те, що митець відчуває. Вони були свідками цієї війни, вони відображають те, що вони відчувають, і це дуже цінно. Тому культура, вона скрізь, і культурний цей меседж, він має бути якомога більше і ширше в нашому суспільстві, особливо на деокупованих територіях. Ті, які були під окупацією багато місяців, вони втратили зв'язок із Україною, одночасно були під російським великим впливом. От там дуже багато потрібно саме культурного, психологічного, тонкого впливу, щоб їх повертати до України і налаштовувати їх на такий лад патріотичний, і давати їм віру в те, що все буде гаразд.
Коли почалася війна, взагалі усі ходили в джинсах, у кросівках, там тиждень могли в одному светрі і взагалі мріяли про те, щоб прокинутися живими. Стало байдуже щодо там світових брендів, я почала максимально купувати українське. Взагалі такий стався апгрейд цінностей, абсолютний апгрейд цінностей. Як змінилися твої?
Ти знаєш, я дуже давно почала купувати одяг українських дизайнерів. Іноді мені це не все мені подобалось, але я знайшла 2-3 бренди, які мені подобались. З точки зору якості і ціни це було таке ідеальне співвідношення. А зараз, ну, по-перше, я думаю, що у будь-якої порядної людини в Україні має бути вишиванка, а бажано 2 або 3.
Ну, непорядною також можна.
Це просто, ну як це? По-перше, це дуже красиво. По-друге, я настільки кайфую, бачачи, скільки дизайнерів зараз просто вплітають ці українські мотиви в свій одяг. Тобто це може бути якась трендова джинсова річ або навіть спортивний костюм, якийсь тренч, і там буде щось українське вишите, або якийсь там вислів український, або якась цитата, або там щось пов'язане з українським націоналізмом, то я це дуже підтримую. Мені дуже подобається, що багато брендів виходять на світовий ринок. Ну, якщо, наприклад, взяти з найбільш відомих, мені здається, що це Руслан Багінський, шляпи якого підкорили весь світ, і навіть от Бейонсе, її останній тур, всі шляпки були для колективу, для неї створені ним. От, він такий перший, хто відкрив ну, такий топовий рівень, куди можна дістатися. І я зараз бачу, що дуже багато українських pop-up шопів відкривається в Європі. Минулого року навіть ми з моєю подругою, в нас був проект щодо відкриття pop-up шопу в Парижі і в Каннах, саме на короткий літній період представити там українських виробників. Тому я думаю, що це гарна тенденція, і світ ще про нас дізнається.
Україна на часі, українська культура гримить по усьому світу, і мені дуже багато говорять про те, що це не лише Європа, дуже круто ставляться до нас в Америці, а саме у Нью-Йорці. Ти нещодавно повернулася. Що ти там відчувала?
Українці, їх видно. Тобто, коли ти йдеш містом, бачиш, оце це наші йдуть, це наші йдуть. І що, до речі, також порадувало, що зараз завдяки програмі U4U, наприклад, в Америку приїхала, ну, там різні цифри є, ну, щонайменше 300 тисяч українців, і вони так осідають у великих містах більш, там Нью-Йорк, Майамі і в Каліфорнію їдуть. Да? Це такі три основні осередки, Чикаго ще також. І, наприклад, я пам'ятаю, дуже часто буваю в Майамі, там заходиш, наприклад, в російський магазин продуктовий, да, тобі хочеться там купити творог або там сир, да, якийсь там гречку, щось таке. І це були російські виробники здебільшого. Зараз через те, що приїхали українці, по-перше, ми всі там розмовляємо українською мовою так голосно, щоб було чутно.
Ви їх вибісували, максимально вибісували.
Да, просто і я можу сказати, що два магазини, вони українські здебільшого, або те, що виробляється в Америці, але наші продукти, що виробляють українці там. І росіяни не ходять в ті магазини, вони дуже швиденько сепарувалися, і навіть якщо вони чують українську мову, вони там відчувають себе в меншості. Це прям видно, вони можуть навіть перейти на іншу сторону дороги, чого не було ніколи. Вони там завжди, там, особливо в деяких районах міста, вони себе так почували хазяєвами життя. То зараз це змінюється, дуже багато українців там живе, така діаспора вже там нова зароджується. І коли була, ми Ходили на мітинг, який був присвячений річниці війни в Україні. Я навіть не здогадувалася, що така купа українців там. Була дуже велика підтримка від мера і від місцевої адміністрації. Ми підіймали флаг, співали українські пісні, збирали там чимала сума грошей була зібрана в той час. Ми закупили дрони для деяких бригад аеророзвідки в Україні. І я, коли поверталася, везла з собою декілька таких чемоданів з цими дронами, привозила сюди.
Жовто-блакитний то зараз такий, напевне, оберіг від русні. І тому це дуже добре, що наша нація об'єдналася та єдина.
Угу.
І ми обов'язково переможемо. Яке твоє побажання українцям?
Я бажаю всім жити кожен день як останній, любити своїх близьких і своїх друзів, бо, як показали часи, це найдорожче, що ми маємо. Шанувати час, розуміти, що час неможливо повернути, і кожен день, кожен рік твого життя, він дуже-дуже важливий. По-перше, для тебе, і по-друге, для тих, хто поруч з тобою, бо ти можеш зробити дуже багато класного в цьому житті, якщо захочеш.
Отримала максимальне задоволення. Все буде Україна!
Дякую, навзаєм.